Пирожное. О.
Земна кора разом з частиною верхньої мантії утворюють літосферу, яка розділена на окремі плити. Під літосферою астеносфера – тонкий шар гарячої в'язкої речовини. Саме по ній ковзають жорсткі плити. Їхні переміщення породжують землетруси та вулкани, які виникають переважно на межі зіткнення плит. Сучасна теорія тектоніки плит добре пояснює ці явища, однак її становлення в науці доволі драматичне. Вперше науково обґрунтував ідею руху материків німецький учений Альфред Вегенер у 1912 році. Здобувши освіту астронома, метеоролога, Вегенер вирушає в експедицію до Гренландії з метою вивчення північного берега засніженого острова. А він захоплений крижаною красою природи Гренландії та пов'язує з нею все своє життя. Вважається, що ідея горизонтального дрейфу континентів зародилася під час першої експедиції, коли молодий учений спостерігав за розколюванням льодовика. Ідея знайшла своє продовження, коли Вегенер виявив, що склад палеонтологічних решток викопних тварин і рослин, знайдених по різні боки Атлантичного океану, однаковий. Також Вегенер зауважив разючу подібність обрисів берегової лінії східного узбережжя Південної Америки і західного узбережжя Африки. Невже тварини змогли подолати сотні кілометрів перешкод? І тут Вегенер все зрозумів. Колись материки становили собою єдиний величезний масив суші – Пангею. У Пангеї рослини та тварини, рештки яких було знайдено в різних кінцях світу, колись ділили спільне середовище. Потім, протягом сотень мільйонів років, Пангея розпалася на частини, які розійшлися по своїх нинішніх місцях.
Однак науковий світ іще не був готовий до нових ідей, і гіпотезу Вегенера про дрейф континентів було відкинуто. Сам автор не дожив до тріумфу. Його життя трагічно обірвалося в 50-й день народження під час експедиції в Гренландії за 200 кілометрів від станції Айсміте. Тут і знайшов свій спокій відважний учений. Разом з Гренландією в крижаному склепі зараз він.